Що ж було далі? Ну, далі існував так званий, ну, взагалі була структурою церкви. І не будемо забувати, що на той момент е, слово патріархія вже можна і не вживати до російської церкви. Да. Тут такий маленький нюанс, що після смерті е, патріарха Адріана в тисяча сімсот восьмому, здається, році Петро Перший е, звелів не обирати, не затверджувати нового патріарха Московського. Тобто історія Московської патріархії на цьому, ну, саме в особах мала б закінчитися, і Петро Перший започаткував замість інституту патріарха спочатку духовну колегію, потім це було перейменовано в священний синод. Оцей священний синод – це був фактично орган колегіальний, який управляв церквою як державною інституцією. Вже, вже тут вже будь-які там розмови про окремішність церкви і держави, тепер уже в Російській імперії, теж вже і імперія згодом була заснована, були закінчені. Тобто це була просто державна інституція, яка опікувалась питаннями релігійними, там, духовними. І <clears throat> відновити патріархію в Росії вдалося лише після того, як імперія Романових, власне, була ліквідована, да, більшовиками. Ну, спочатку вона ліквідувалася внаслідок а, лютневого повстання, да, там, а вже потім і те, що там якась Росія без Романових, теж припинила існувати і вже постала радянська Росія. І от в цей час було відновлено Московську патріархію, і вона була розгромлена при репресіями сталінськими, але знову відновлена в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Знову було обрано патріарха, патріарха Сергія. Тут фактично ми можемо, ну так, на певних підставах стверджувати, що нинішня ітерація Московської патріархії є сталінською. Тобто її хрещеним батьком, якщо можна так, є, до речі, учень духовної семінарії там, Іосиф Джугашвілі, тобто він її і, і відновив.
І номінально, і, і, типу, історично, і по методах роботи.
Ну, можна сказати, що останнім томосом, який отримала Московська патріархія, є там постанова ем ге бе, да, якою вона відновлювалася фактично. Тобто ем ге бе – це те, що було між ен ка ве де і ка ге бе, да, в проміжку існувала ем ге бе. От, тобто чекісти фактично були кураторами перезаснування Московської патріархії. І абсолютно там є відповідальні чекісти за цей собор, який проходив, вони потім нагороди отримали відповідно. І тут же вітальне слово новообраного патріарха до Іосифа Сталіна, який там Каже, що буде молитися там за мудрого там далекоглядного правителя і так далі. І так далі. Ну, тобто все повернулося там в часи, коли патріархія була вірним, вірною слугою імператора, церква була вірною слугою там будь-якого там найбільш тиранічного нехай імператора, але при цьому тоді, ну, в давні часи було як? Було навзаєм. Церква є слугою імператора, але імператор є слугою церкви. І він же є вірним цієї церкві, да? Він так само ходить на сповідь, він так само піклується про спасіння своєї душі. Ну, для Іосифа Сталіна і його наступників на посаді там, лідера радянської держави таких зобов'язань не було. Тобто церква була вже абсолютно підпорядкованою в один кінець структуру. Да? То вже не було такого взаємного. Да.
Тобто церква, там якийсь священник, Бог, Іосиф Сталін.
Ну, існування Бога, напевне, ставилось під сумнів і багатьма ієрархами Московської православної церкви досі ставиться. Тобто, якщо дійсно вони вірили в існування Бога, багатьох речей, які вони роблять, вони, напевно, не робили, але це вже питання, то кажу, дискутивне, то вже кожен може оцінювати на свій розсуд і давати їм оцінку. Ну, які риси набула, відповідно, Московська церква цього періоду? Абсолютна залежність від такої структури, ну, від спецслужб, від там, там ем ге бе, згодом ка де бе. Да? Абсолютна залежність. Були куратори у відповідних всіх церковних ієрархів. Величезна частина самих ієрархів церкви була абсолютно чітко завербована. Вони виконували певні там завдання, які їм давалися, вони звітувалися про свою роботу. Навіть така річ, як таємниця сповіді, не, не могла бути таємницею, тому що якщо щось дуже там важливо вони почули, вони мусили про це доповідати, да, якщо якась відкрилась таємниця важлива для держави, для спецслужб. Ну, це, це страшенне порушення, да, там, цього таїнства і величезний гріх, але це мало місце, напевно. Що ще там? Радянські люди здебільшого це розуміли. Ходило дуже багато анекдотів на цю тему, да, там, що ну, про, ну, за, за такі слова батюшка і партбілет на стол положити можна. Ну, ну, тобто, наприклад, про те, що там ці були таємними там, комуністами і так далі, таємними агентами ка де бе. Е, про багатьох таке казали. Ну, навіть от нинішній патріарх московський Гундяєв, да, там патріарх, господи, як же ж його церковне ім'я?
Менше з тим. Він був відповідальним за міжцерковні зв'язки. Ця посада обов'язково була під ка де бе, тобто це дуже важлива роль, яка відводила церкві, працювати з закордонними православними церквами. Дуже, зокрема, цікавило питання церкви, яка утворилася в еміграції. Так. Тобто Руська православна церква за межами радянської Росії була окремою структурою. Вона, там у неї були свої приходи, тому що дуже багато виїхало з Росії православних людей, і вони потребували там, тобто і в Парижі, і в інших містах були, там і в Нью-Йорку були православні церкви. Це все була закордонна православна церква, і вона не була залежна. І тоді у ка де бе була така мета, от, щоб налагоджувати оці контакти між цими церквами, для того, щоб здійснювати через церкву вплив на багатьох емігрантів, які виїхали з радянської Росії там після революції.
Питання. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, дуже багато там літератури читав про те, що а, там, типу, після революції і далі дуже багато було знесено церков, відібрано церковне золото, релігія як така заборонена і пішла в підпілля. А я так розумію, що цей період був там, не знаю, двадцять років, а потім вони зрозуміли про те, що це можна використати як джерело пропаганди, чи як це? Джерело впливу.
Тут така історія. Ну, це післяреволюційна гарячка, коли, да, і всі лідери більшовицької Росії були там войовничими атеїстами, ну, крім Іосифа Сталіна. Він, до речі, ніколи сильно так не пропагував особисто. Тоді були реальні гоніння на церкву, це абсолютно правда. І, от, думаю, пік приходиться десь на кінець двадцятих років, коли масово вилучали церковне майно, розорювали церкви, зносили їх або використовували не за призначенням ці приміщення, закривали приходи. Жертвами таких гонінь, наприклад, був мій прадід, він був церковним старостою, він за спробу захистити, тобто майно церкви, ну, потрапив на Соловки і там загинув. І е, є архівні матеріали, які, якими можна знайомитися в Україні, на відміну від Росії, про те, скільки вилучали церковних цінностей, в яких об'ємах, наприклад, тут от по Черкасам, по Черкащині. Я, будучи студентом, мені пощастило бути в колишньому партархіві, да, який знаходиться у нас на вулиці Громова, колишній Громова, це тепер, здається, Залізняка. От. І е, там я знайомився зі справами так званої Шевченківської округи О Ге Пе У. Це, ну, теж міст десь від Черкас до Звенигородки називалася Шевченківська округа. І е, там по церквах Дахнівки, найближчих сіл Черкаського тепер району. Скільки вилучалося ікон, оклад, ну, зокрема, ікони просто знищувалися, з них забиралися оклади з цінних металів, з срібла, золота, церковних ризи, тобто, да, це ж дуже, вони були вишиті золотою ниткою, на них були там перли нашиті часто. Ну, тобто, оці всі, всі там хрести, панагії, дароносиці і так далі. Вся церковна утвар, яка мала якусь цінність, вона йшла на злам. Те, що там визнавалося за предмети культури, це було дуже рідко, і вони тоді йшли по окремої категорії, а це просто йшло на злам, і це були тонни, і тонни, і тонни. І воно продавалося тоді за кордон, щоб забезпечити індустріалізацію. Тому що в рамках індустріалізації було прийнято рішення дуже швидко надолужити відставання там від розвиненого капіталістичного світу за рахунок того, щоб закуповувати цілі заводи, цілі технології, наймати на Заході інженерів. Ну, мета індустріалізації була зрозуміла, яка підготуватися до війни, до якої Сталін дуже активно готувався. Це величезна оборонна промисловість, танкові, в першу чергу, авіаційні заводи. І для того, щоб забезпечити цю мету, було влаштовано фактично голодомор, коли вилучалося зерно і продавалося за кордон, були розорені церкви, була шляхом голодомору проведена така масова конфіскація цінностей у населення, коли щось купити взагалі їжу, крім якихось там, крім того, що там на трудодень чи на картку, можна було отримати лише здавши золото в так званий торгсін, торговлі з іноземцями, і лише там, здавши якесь золото, якісь там, ну, валюти, напевне, не було, якісь золоті предмети можна було хоч там купити банально там якоїсь їжі, хліба чи щось такого. І через всю систему репресій, конфіскацій, нелюдських злочинів Сталін здійснював свою індустріалізацію. От тоді церква була не в пошані, відповідно. Вона була розорена, тисячі, десятки тисяч священників згинули там десь за, в ГУЛАГу, там, да, і так далі, були, є свідчення цього. Але коли смажений півень клюнув Сталіна в дупу, да, коли нацистська Німеччина завдала раптово, да, <laughs> несподіваного удару по радянській Росії, тоді ну, змусили, скажімо так, замислитись над певною ідеологією війни. Ну, тобто вже якась там світова революція явно не канала. Були мільйони людей, які здавалися в полон, які відмовлялися воювати. От чому там поразка сорок першого року? Армія просто відмовлялася воювати за Радянський Союз, за, за Сталіна, і просто здавалася мільйонами в полон. За перших обставин, коли щось там виникала якась загроза, люди, ну, краще воліли підняти руки, ніж, ніж воювати. Ну, це говорить і про підготовку армії, і в першу чергу про ідеологічну, моральну підготовку тої армії.
Тобто те, що ми бачимо там за Родину, за Сталіна, це чисто в кіно.
Це радянський міф.
В кіно.
Ні, ну, насправді, скажімо так, потім ситуацію вдалося переломити, знову ж таки, найжорстокішими репресіями. Ну, десь лише за офіційною статистикою кількість розстріляних, а, от просто військовослужбовців власних, розстріляних негайно там перед строєм і так далі, це більше ста тисяч. Ну, тобто от, ми наближаємося до цифри ста тисяч загально там втрат російської армії, а тоді сто тисяч тільки розстріляли. Ну, це і то, наскільки ця, ця статистика відображає реальну картину, це ще питання, а скільки було кинуто там в складі штрафних батальйонів на, на кулемети, на мінні поля і так далі, це, це взагалі окрема історія.
Ну, ясно.
І от в найважчі часи того, що називали тоді і зараз називають в Росії Великої Вітчизняної війни, взагалі цей епізод Другої світової війни, Сталін згадав про те, що можна апелювати до інших почуттів, ніж то там до класового якогось почуття.
Священная війна, да.
Е, да, да. Тобто війна була фактично оголошена вітчизняною, а це абсолютна відсилка до війни тисяча вісімсот дванадцятого року з Наполеоном. І ще й священною, да, через, там, через ці пісні, через маскульт. Тобто, не оголосивши її вітчизняною священною, треба було дістати ще один атрибут – це православну церкву. І е, православна церква була вдячна за це, як ми вже говорили. І тут же, до речі, долучилася до волонтерської роботи на кошти церкви. Зокрема, якщо мені не зраджує пам'ять, було побудовано там, здається, якийсь там винищувач е, і передано до Червоній армії. Ну, е, тобто церква була відновлена, патріархія, верніше, була відновлена, і були певні послаблення, дозволили служби. Чому це було ще? Тому що на контрасті, як на окупованих німцями територіях відкривалися церкви, які були закриті більшовиками. І е, як би не важко тоді були, було з комунікаціями, але все ж таки чутки про це поширювалися. Це було не на користь радянської влади, вона це одразу зрозуміла. Вона зрозуміла, що може програти цю частину, так сказати, ну, ідеологічну частину населення, і е, змушена була вдатися до е, певної амністії щодо православної церкви.
Ідеологічно, да?
Ну, весь цей час е, частина, ті, ті приходи, які були в Україні, е, називалися Київський екзархат, тобто з відновлення в сімнадцятому році і до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.